І так, є басейн, да? І є труба, яка воду наливає, і є друга труба, яка воду виливає. І так, перша труба працювала за часом шість годин за умовою, а виливалася друга труба в час вісім годин. Це одна частина, об'єм будемо раховувати, це об'єм басейна, одна частина. Швидкість, з якою текла вода, буде один поділити на шість, одна шоста. А друга швидкість з другої труби буде один поділити на вісім, одна восьма. Так, дивимось. У нас питають за одну годину, скільки буде взагалі наповнюватись, скільки частин буде наповнюватися басейна. І так, одна година помножити одна шоста мінус одна восьма, що це таке? Це різниця швидкостей, да? З якої вода входить і виходить. Дорівнює одна двадцять четверта. одна двадцять четверта частина – це наповнювалась водою. Так, а скільки залишилось? один мінус одна двадцять четверта – це двадцять чотири мінус двадцять чотири двадцять четвертих мінус одна двадцять четверта дорівнює двадцять три двадцять четвертих. А за дві години два помножити на різницю швидкості дорівнює два помножити на одну двадцять четверту, одна дванадцята, а залишилось один мінус одна дванадцята скільки? одинадцять дванадцятих. Все. Так, давайте пробуємо. Хоч що зрозуміло, хоч щось. Може, не все, але щось. Розкажіть своїми словами, що зрозуміло. Де тут басейн, де одна труба, де друга, скільки часу один басейн, труба працювала перша, скільки часу друга вода, труба працювала, скільки швидкість одна, один поділити на шість, друга швидкість один поділити на вісім. Давайте пробуйте хоч щось, але розказати.